Сили оборони планують повністю зачистити Куп'янськ від російських військ. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Та наголосив, третина всіх боїв відбувається у Покровську. У Костянтинівці наші оборонці зупиняють ворожі штурми. Триває звільнення території Добропільського виступу. Про це доповів головком Зе Ес У Олександр Сирський. За час операції ворога витіснили з території у сто вісімдесят вісім квадратних кілометрів. Про ще одну добу на Східному фронті дивіться далі в нашому огляді.
Під ударами прикордонників бригади «Гарт» на південно-слобожанському напрямку ворог втрачає логістику, зв'язок та укриття. Бійці знищили автомобілі, камери спостереження та пошкодили міст. Хартійські оператори Б П Л А позбавляють росіян техніки та допомагають розчинятись у ландшафті тим, хто окопується у посадках або ховається по кущах. На Куп'янському відтинку бійці сімдесят сьомої аеромобільної бригади завдають ударів по живій силі противника та його засобах розвідки і зв'язку. Підрозділ «Прибульці» сто п'ятнадцятої механізованої працює двадцять чотири на сім, щоб весь смертоносний арсенал ворога, дрони-розвідники, шахеди чи молнії падав з неба на землю уламками. Партизани руху опору палять релейні залізничні шафи в тилу противника, зокрема й на тимчасово окупованій Луганщині. Вночі підрозділи сил спецоперацій вдарили по цистернах з паливом у місці розвантаження біля Довжанська, а поблизу Розкішного підірвали склад матеріально-технічного забезпечення окупаційних військ. Оператори першого окремого центру ес бе ес погасили світло на більшій частині Луганщини. Дронами завдали ударів по енергетичних підстанціях, що живлять окуповану область. Таку відповідь росіяни отримали на атаки по донецькій інфраструктурі. А в тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині наші безпілотники атакували місцеву нафтобазу. Рекордну кількість московитів знешкодили воїни шістдесят третьої бригади в жовтні – вісімсот шістдесят дев'ять. Росіяни посилили тиск і ускладнили ситуацію довкола Лиману. Сталеві леви продовжують виконувати головне завдання і, попри активність окупантів, завдають їм максимальних втрат. А пілоти третього батальйону шістдесят третьої бригади вистежили і полонили ворожого зв'язківця. Бійці вийшли перевірити посадки у себе в тилу.
Натрапили на стежку, скажімо так. Ну я ж волиняка, я ж, можна сказати, в лісі родився. Ніяка тваринка так траву не буде проминати.
Руки вверх, я сказав, сюди виходь.
двадцять восьма бригада імені лицарів зимового походу показала добірку кадрів, як воювали в жовтні. Дронарі палили техніку як сірники, від піхоти й окопів до важких броньованих машин. Безпілотники нейтралізували ланцети, шахеди, зала та інший смертоносний брухт, який ворог запускав у небо. Чітко відпрацювали екіпажі ер ес зе ве. Піхотинці і навіть артилеристи брали полонених. На Костянтинівському керунку влучно та яскраво нищив ворогів четвертий батальйон сто першої бригади охорони Генштабу. Зокрема, на їхньому рахунку північно-корейська ер ес зе ве.
Крім того, дистанційно вистелили мінами дорогу для загарбників на байках та легковиках. Сили оборони зупинили росіян на півночі Покровська та не допустили перерізання шляху, що сполучає Покровськ та Родинське. Для протидії ворогу залучають усе більше штурмових підрозділів та спецпризначенців. За добу в місті ліквідовано зо два десятки окупантів.
Триває активна зачистка півночі Покровська від окупантів. Ситуація у Мирнограді напружена, але не загрозлива. На підступах до південно-східних околиць Мирнограда зафіксовано присутність противника. Загальна кількість ворожого особового складу незначна – близько десяти осіб. Триває робота з їх ліквідації.
На Покровському напрямку працюють воїни сто п'ятдесят п'ятої бригади імені Анни Київської. Проти російської нечисті застосовують усі сили – від важких бомберів до еф пі ві. Окупант вирішив замаскуватися на вході розтрощеної його армією хати. Схованку очікувано викрили наші спецпризначенці окремого загону «Крила Омеги». Улюблений робочий інструмент і зброя бійця сто п'ятдесят першої О Ем Бе Ер туриста – дрон-вампір. Його завдання – дистанційне мінування, що зупиняє ворога там, де той цього найменше чекає.
Дрони – це не тільки ураження чи мінування, це ще й розвідка. Тобто ми завжди ж бачимо, де і що відбувається, де які переміщення техніки чи особового складу. Чим більше дронів, тим більш стабільна і передбачувана буде лінія бойового зіткнення.
Дронарі дев'яносто другої штурмової бригади не дають ворогу і миті перепочинку. Цілодобово на захисті піхоти та у пошуку нових цілей. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.